Перша заповідь нашої глави – принесення перших плодів. Вона виражає суть служіння людині у світі. Розберемо її текст. Коли прийдеш ти на землю, яку Господь, Бог твій, дає тобі, візьми перші плоди і принеси у місце, яке вибере Всевишній. Саме Всевишній дає людині і сили, і здібності, і благословення. А справа людини – прийти на землю, використати ці сили на роботу на землі, у світі. І плоди цієї землі треба принести Всевишньому, обернути до святості. Зверніть увагу, що спочатку Тора пише «коли прийдеш ти на землю», а потім «яку Господь Бог твій дає тобі». Перша дія людини. Коли людина працює, служить Всевишньому, неодмінно слідує його відповідь: Він дасть тобі сили та благословення.